У продажі Honda CR-V зі Швейцарії, 2014 рік, 1,6 дизель на механіці, шестиступка. Це в нас Black Edition. 138 тисяч оригінально, все б'ється по блоках, все підтверджується на оригінальних дисках 19. Гарний збережений автомобіль, позаду камера, парктроніки, шторочка, докатка, ключі, домкрат, все присутнє. По салону все збережено. Мультикермо, обшите шкірою, круїз-контроль, шестиступка механіка, все працює, по автомобілю немає ніяких проблем, гарний збережений. Кого зацікавить, місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую.